Бажаю здоров'я, інспектор С Р П П Меліхов.
Нема що робити, чи що?
А?
Нема що робити.
Чого?
Яка причина зупинки?
Ременем чого не користуєтесь?
Ременем? Тож відстігнувся.
М.
Ви ж знаєте, що це недоказуєме м- правопорушення, скажімо так. Ви маєте надати докази, якщо не користуюсь, правильно?
Ну так, да, да.
Вони у вас є, маєте їх.
А?
Маєте їх?
Ні. У вас же затонірована машина.
Ну, бачите, а як ви побачили, що глазами?
Глазами.
Справа в тому, що просто глаз до, до постанови не прикріпиш, потім в суді фіаско виходить.
А що ви розказуєте? Я все розумію, ну.
Ну, бачите.
Не, не перший рік день працюємо, а?
А яке, яка у вас тут причина відпрацювання? Ну, от ви зупиняєте всі машини підряд.
Дивіться, не всі машини, а ті, хто порушують.
М, Ну, а які? Ви хочете сказати, що це Hyundai порушив щось, от стоїть зараз?
Дивіться, я ж його не зупиняв, правильно?
Ну, я не знаю, може ваш напарник зупинив.
Ну, напарник зупиняв, да.
Так. І ви хочете сказати, що він порушив?
Ну, просто так же ж не зупиняють. Вас зупинили перевірити.
Я думаю, що просто так. Може, може, давайте запитаємо водія.
Ну, то можете запитати.
Давайте. Доброго дня.
Цікаво, хочу запитати, чого зупинили.
А за що вас зупинили? Можете пояснити?
Проверка документов.
Нема такої причини.
Автомобіль пошкоджений. Перевіряємо на причетність до по статті тридцять п'ять.
Так. А яка це причина зупинки в тридцять п'ятій статті? А де пошкодження? Яка це?
Давайте.
Давайте.
А що ви не бачите, він з тої сторони.
Де? Давайте.
Осколки. Осколки?
Так.
Да.
І це що, є, є таке суттєве правопорушення, яке?
Може, зараз а ніхто не сказав, що це
Це не правопорушення. Ми
Ну.
правопорушення. Зараз по планшету перевірю.
перевіримо і все, він поїде.
Ні, почекайте. А, а з якою цілею ви превентивний захід, е, захід приміняєте? Ви пояснили водію? Ну, осколками це щось, ну, незрозуміло. Чого ви...
Я ж не знаю, осколками чи не осколками.
А що у вас, що у вас документи в руках роблять?
А людина сама.
Водій, підійдіть, заберіть свої документи. Я вам допоможу. Віддайте, будь ласка, посвідчення.
Щас, щас, хай підійде.
Ні-ні-ні, він вам пред'явить. Ви віддайте, поверніть до водію.
Ну, послухайте, людина сама надала.
Вона хоче забрати. Заберіть, заберіть документи. Ви не маєте, не зобов'язані передавати документи.
Це ви, це, дивіться, ви, як, як кажуть, управляєте людиною, у нього є своя, як кажуть, думка.
Угу. А що ви за нього відповідаєте?
Ви це потребуєте помощі його?
Так і ви ж так само за нього
Ні, почекайте.
Проверил документы, ну,
відповідаєте.
Ви потребуєте помощі?
Ви проти, що документи ми перевіряємо?
ну, ну, ну только, ну,
Що він веде відеозйомку?
Заберіть, ви можете пред'явити.
Ми зараз перевіримо, і ви
Ну, передавати не
не, не.
поїдете.
обов'язково, бо передали, ви стали заручником.
Водій. Водій, ви чуєте? Ми зараз перевіримо, і ви
Е,
Да.
поїдете далі.
послухайте, ніхто тут заручників немає.
Ну, давайте, покажіть посвідчення своє.
Щас, одну хвилину.
І бажано мені дайте в руки, я піду в машину, подивлюся його.
Посвідчення?
Ну, да.
Та ви ж знаєте, що ми ж не даємо.
Ну, як же ж ви не даєте? А що ви берете?
Це ви провокуєте.
Е,
А що ви берете
Дивіться,
послухайте.
водія?
що то у вас випало.
Це випала моя отверточка.
А, нічого страшного.
Дивіться, чого ви провокуєте?
Е, давай, я перевірю все, потім будемо спілкуватися.
Я провокую? Ну мені здається, що це ви провокуєте, ви відібрали, ви відібрали водія безпідставно.
Нічого ніхто не відбирав, людина не проти.
Так поверніть водію.
Водій не проти.
Ну як же ж не проти? Ну.
Ну, ну пусть проверят, что ну, я.
Да?
Ну ми нічого, нічого поганого не робимо.
Ну хорошо, добре. Да, ви робите тільки безпідставні зупинки, порушите законодавство. І безприс...
Це виключно, дивіться, це виключно ваша думка.
безпідставно? Ні, це факт. По якій причині вас зупинили?
Ну, вам пояснили.
Пошкодження машини не було. То не пошкодження машини.
Ну, подивіться, підіть.
Та це не пошкодження машини, воно не впливає на безпеку руху.
Все, давай, давайте не будемо спілкуватися, трошки помовчимо, добре?
Давайте побачимо ваше.
Дякую, дякую вам.
Давайте побачимо ваше посвідчення.
Все зараз побачите.
Ну, люди повинні знати своїх героїв. Хто кошмарить в Бучі людей.
Послухайте, ніхто нікого не кошмарить.
Ні, ні, ви кошмарите людей.
Це виключно ваша думка.
Виключно моя думка буде встановлювати ваше керівництво, на яке буде направлено скарга.
Хорошо скажу.
За, за перевищення службових повноважень.
Це ваше право. Це ваше право.
Ну, звісно, моє право, я ним скористаюсь.
Можна е, перевірити людину?
Ви мені ще не пояснили, чого мене зупинили.
А вас я не зупиняв.
Я ж вам пояснив.
Ну, чи, я кажу, що е, ремень був, да, був пристягнутий, далі що?
За ремень. Ви кажете, ремень це не доказуємо.
Ну, ми зараз подивимось.
Ні, ви так пояснили, що навіть якщо він не був пристебнутий, все одно це не доказує.
Ну, так а що зупиняєте тоді, якщо у вас немає доказів?
А?
Ну, що зупиняєте?
Ми зараз оцінку доказів перевіримо.
Профілактику може.
Якщо достатньо буде підстав, напишемо постанову.
Угу. Ну, давайте.
Да.
Якщо ні, е, проведемо
Давайте, давайте.
Доказ це може бути і постанова.
Давайте, пишіть.
е, проведемо з вами профілактичну бесіду, і ви поїдете далі.
Це я з вами проводжу профілактичну бесіду, щоб ви не порушували законодавство.
Ну, добре, ми вам, ми вам дякуємо. Ми вам дякуємо.
Я щось не бачу, що ви дякуєте. Дякую, так це коли достали п'ятсот гривень з кармана, сказали дякую, це вам на заправку, тоді ви подякували.
А ваші зйомки платні, да?
Да, мої зйомки платні, мій час платний, ви віднімаєте мій час, вже відняли його безпідставною, безпідставною зупинку.
Так ми вас не затримуємо. Можете їхати.
Я хочу, я поїду після того, як ви предоставите свої...
Можете їхати. Гарного дня вам. До побачення.
Все добре, щасливо.
Е, щасливо. Да, предоставте, будь ласка, свій документ.
Візьміть листик ручку, щоб переписувати зразу. Чи ви потім будете?
Я без цього розберуся. вісімнадцять пункт три виконайте, будь ласка. Це у вас тут кормушка, да, біля А Т П?
Е, на будь-яку треба подивитися, є там, е, видно, як людина пристегнута чи ні.
Та зараз подивимось.
Угу. Подивіться.
Якщо ні, якщо буде недостатньо,
Меліхов Олександр Вікторович, інспектор, до двадцять сьомого, КОП нуль два п'ятдесят п'ять тридцять. А, дякую. І ваше, будь ласка.
щас одну хвилину. Щас одну хвилину.
Це що, повертаються часи Януковича чи що?
Ну.
Нічого починаєте?
Ну що ж починаєте?
Е, Ну, дивіться.
Ну це так при Януковичу гаїшники працювали.
Андрій, дивіться, е, навіщо ви починаєте конфліктувати?
Да, угу. Та що ж я починаю? Це ви починаєте? Навіщо ви починаєте займатися безпідставними зупинками?
Нічого без підстави.
Ну а що, а яка підстава була? Це то, що ви мені назвали, це отмазка називається.
А чого отмазка?
Ну, тому що отмазка. От е, е, чого ви мене зупинили? Добре. Водії, відмазались по мені.
Ну вам же ж пояснили чи ні?
Що пояснили?
Вам же ж пояснили.
Я був пристебнутий, докази.
Ну, зараз ми подивимося.
Ви маєте вже підходити до водія з доказами, якщо ви мене чомусь звинувачуєте.
Дивіться, а воно ж без, під- безперервно пишеться відеозйомка.
Вам хтось дзвонить.
Угу.
Вам хтось дзвонить.
Хай дзвонить, хай дзвонить, нічого страшного.
Дивіться, пишеться на бодікамер е, зйомка.
Угу.
А, скажіть, а як ви можете дивитися сразу на бодікамеру і знімати?
Давайте будемо ознайомлюватися. А, давайте ознайомимося з вашим посвідченням, тоді далі продовжимо нашу бесіду.
Ознайомтесь.
Да.
Ознайомтесь, будь ласка.
Да. Люлін Володимир Геннадійович, поліцейський, до двадцять восьмого, КОП нуль двадцять сім двісті шістдесят п'ять. Дякую.
Да.
Давайте повертаємося до зупинки е, вашим колегою і мене. Надайте мені докази, е, що ви мене зупинили.
Е, Сейчас дивіться, ми виключимо бодікамеру. Сейчас подивимося відео.
Ваша бодікамера де?
Е, Моя бодікамера в машині на зарядку.
Будь ласка, візьміть її, включіть, поки...
Вона заряджається, ви чуєте?
Ну, вона ж, може, вже зарядилася. Перевірте хоча б, чи, чи ви впевнені, що вона не працює.
Ну, давайте, давайте.
Поки виключили цю, ви включіть ту. І попередьте мене про те, що ведеться відеофіксація відповідно сорокової статті закону про поліцію. Бо ви цього не зробили, коли зупинили.
Сейчас установлено пароль. Позвоню.
Давайте. Ви б замість того, щоб займатися ерундою, повісили би відсутній дорожній знак. Ви рапорт написали про те, що орки збили знак, тут був головна дорога. І зараз тут таке небезпечне перехрестя, я тут поряд живу. Постійно люди не знають, як їхати.
Ви ж звернення писали чи ні?
А для чого мені звернення писати? Це ваші прямі обов'язки – слідкувати за безпекою дорожнього руху. Ви повинні це робити без звернення.
Е, дивіться, дивіться, це понятно.
Без звернення.
Ну, рапорта пишуться. Ну, хто відповідає?
Ви, ви стверджуєте, що ви написали хоча б один рапорт по, по цьому знаку?
Е, да, писали на один раз.
Якщо я подам запит на управління поліції і виясниться, що там жодного рапорта немає, то що тоді?
Е, в тір... Дивіться, за даний участок дороги відповідає хто?
Угу.
У П П, Чайка.
Я без поняття, я не знаю.
Ну, ви можете написати запит, вам нададуть відповідь, хто відповідає.
Угу. Ну, хтось, ви, ви ж вже ствердили, що подавали рапорти.
Розумієте?
Якщо виявиться, що ніхто нічого не подавав, то, виходить, ви обманули.
Е, подавали рапорт, а що обманули?
Ну, я впевнений, що...
Подавали рапорта. Ну, що ви думаєте, е, постійно подаються рапорти?
Але ж, е, ви ж знаєте,
Пане Люлін, ну я вам запевняю, що ніякий рапорт не був поданий. Ну, це ви зараз вводите мене в оману.
е, ніхто вас в оману не водить.
Да.
Дивіться, я... Зараз ми подивимося на бодікамери. Якщо відео достатньо, е, тоді ми будемо далі спілкуватися.
Угу. Угу. Добре.
Якщо недостатньо, ми з вами проведемо профілактичну бесіду, щоб ви користувалися пасками безпеки.
Угу. Угу. Або я, або я з вами, да, проведу без...
І на цьому все. Ну, ви, ви свою, ми свою. Ми ж з вами не сваримося, спілкуємося.
Добре. Угу. Ні, ні, ми не сваримося.
Ми ж адекватні люди.
В, в рамках чинного законодавства.
Да.
Тільки відповідно чинного.
Ніхто нічого не порушує тут і порушувати не буде.
Відповідно чинного.
За це, якби, ну, можете не переживати.
Да. Я звертаю вашу увагу як е, представника правоохоронного органу. Отам от має висіти знак «Головна дорога», яка повертає праворуч.
Угу.
Я до вас, як до представника е, правоохоронного органу, звертаюся, щоб ви відреагували і написали рапорт, чи що ви там потрібно, вплинули, не знаю як, е, на, щоб цей знак повернули назад.
Ну, це, да.
Тому що небезпечне перехрестя.
Добре.
Небезпечне. Люди, особливо які тут не місцеві, часто попадають в дуже такі небезпечні ситуації.
Ви без питань. Напишемо рапорт, е, можете не переживати.
Ну, я мушу переживати, тому що поліція не працює. От я за це переживаю, що вона відповідно...
Е, Та працює, працює в Ірпіні, в Ірпіні, в Бучі поліція працює, все, та й взагалі везде працює.
Ну, я бачу, що ви відпрацьовуєте безпідставні зупинки. Угу. Угу.
Е, За це можете не переживати. Все нормально.
Що там, як Славік поживає, Бородянський?
Дивіться, ременя не видно, що ви, ну, без ремня їхали, так.
Да? Да, ну покажіть.
Все, все, не розбираюсь, не можу зрозуміти.
Ви маєте за кого?
Целюрик.
Все ж на нього треба запитати.
Ви ж з Ірпінський?
Да.
Да? Ну,
Я ж не знаю, ну що я можу сказати. е, Як поживає.
ну що можете сказати? Щось не ходить він на суди, матеріали не надає.
А що за ситуація у вас?
Ситуація, ну що, попередній керівник злив кримінальні справи, не должен слі-, до...
Не видно, що ви в ремні їхали. Ну, без ремня, да.
на жаль, да? Більше не порушуйте, будь ласка. Домовились?
Угу.
Все чудово. Так ось, я задоволений.
Ви задоволені?
Е,
Так, так ось, пан Целюрик ігнорує рішення суду, не являється на рішення суду і не надає матеріали кримінального провадження. Тому я пану Целюрику зараз передаю бурний пламенний привіт і говорю, що потрібно відповідати за свої вчинки. Якщо підлеглі натупорилили, то він за законом має відповідати і приходити і виконувати рішення суду. Якщо він цього не буде робити, будемо притягувати його до кримінальної відповідальності.
дивіться, ну це ж не до мене ця ситуація, розумієте?
Ні, я просто, ви, оскільки ви підлеглі, ви з цього е, відділку і щойно, щойно Я вас улічив в тому, що ви займаєтесь безпідставними зупинками.
Е, дивіться, що ви взяли, що ми безпідставно зупиняємо?
Ну, дивіться, дивіться, ще раз сказав.
Ми ж пояснили людині, ви на відео зафіксували. Можна, можна я скажу?
Якщо, якщо у вас немає доказів, як ви можете мене обвинувачувати?
Е, а вас ніхто не обвинуватив.
Ну як? Ні, почекайте. Підстава для зупинки яка була? Ремень?
Ну вам же ж пояснили, да.
Ну, так а де ремень?
То, що бодікамера не, не зафіксувала, ну це ж технічний пристрій, ви ж самі розумієте.
Угу. Добре, пане Люлін, я розумію, що ви, що ви свого е, напарника зараз також, е, скажімо так, відмазуєте від відповідальності, це зрозуміло.
Вас же ж ніхто. Е,
Це нормальна мужська позиція.
та...
Друг за друга, да.
Ні, ніхто нікого не відмазує.
Ні? Да?
Спілкуйтесь і все.
Дивіться, ми діємо в рамках законодавства.
Угу.
Немає е, достатньо доказів. Ми з людиною проводимо профілактичну бесіду, е, нормально спілкуємося, вас уже ми знаємо, ми з вами не сваримося.
Хорошо.
Діємо в рамках діючого законодавства.
Так я з вами теж не сварюсь.
Ні, ну я вам пояснюю, ніхто вас тут, ну, нічим, як кажуть, ну, все в рамках діючого законодавства.
Угу. У вас там бонус прилетів якийсь.
Е, та це не бонус, це повідомлення.
<laughs> Не бонус, ні? Спрацювання, да?
Повідомлення, ні, це як орієнтування.
Угу. Я думав, може, якісь там, знаєте, крипта упала. <laughs> По-всякому буває. Е, ну, ну, що робити?
Ні, ну ви з юмором, це добре.
Тут без юмора ніяк. Дивіться, яка ситуація.
Да.
Оскільки ви патрульна поліція, я би вас попросив виконувати належним чином свої обов'язки, патрулювати. Не влаштовувати тут біля автопарка, скажімо так, масо, масоване людове побоїще.
Ні,
Тобто зупинення безпідставне, там перевірка за надуманими причинами.
е, все нормально.
Будь ласка, патрулюйте.
Е, добре.
Давайте. Я, я почекаю, поки ви поїдете патрулювати, щоб я був впевнений, що ви далі не займаєтеся безпідставними зупинками. На все добре вам.
Добре, дякую.
До побачення.
Гарного дня.
<laughs> Всього доброго.
Щасливо вам.
До побачення.
Все, до побачення. Щасливо. Е, я вибачаюсь, претензії якісь є до нас?
Ні, немає.
Все, дякую.
Да.
Гарного дня, до побачення.
На все добре.
Да, до побачення.
Ну от, друзі, зігнали кормушників біля автопарка. От за моєю спиною вони зараз уїжджають. Це підлеглі відділку поліції номер два, яка знаходиться в місті Ірпінь. Колядують біля, частенько колядують біля автопарка в Бучі. Ось вони поїхали. Дивіться. Ось.
Частенько вони колядують на цьому місці, особливо полюбляють вранці стати тут, позайматися безпідставними зупинками. Замість того, щоб оцей от знак восстановити, який тут був до війни, і орки його знищили, і зараз тут небезпечне перехрестя, то він розказує мені за якісь паски безпеки, ну, нібито так дуже пере-, переживає за водіїв. Прикопався, попередня була зупинка, ви самі бачили, до водія, за те, що у нього просто двері зашпакльовані, пошкоджений транспортний засіб. Ну, коротше, бред. Е, опять намагаються переламати ситуацію, повернути часи Януковича. Я не знаю, що я... Щось мені здається, що Янукович це ще показує цвіточки. Покажеться ягідками, цвіточками, да? Та ситуація. Зараз, на жаль, у нас війна продовжується, блін. А от такі от недоброчесні інспектори далі повертають практику безпідставних зупинок і планів по протоколам. Це підлеглі пана В'ячеслава Цилюрика, який зараз займає з Бородянки, блін, втік. Ну, рокіровка, знаєте, з Бородянки забрали, перевели в Ірпінь. І зараз він от в Ірпіні от ставить, видно, план таким от соколам, плани по постановам. Наразі, друзі, знайте свої права, вмійте їх відстоювати, нічого не, не бійтеся, тому що якщо почнете боятися, то не ровен час, що ми станемо як вражки, блін, безправними рабами. Разом сила, все буде Україна.